Ми дали собі обіцянку виконати місію, яка, в принципі, стосується кожного з нас, бути щасливими в пам'ять тих, хто кладе своє життя саме за це. Комбайни просто розстріляні, тому що вони в жовто-блакитних кольорах. Але сад живий. Сад живий, чекає, поки ми повернемося. Зокрема, це гарбуз. От, його обробка і заморожування. В нас є 700 метрів квадратних неосвоєних. І в нас є проєкт прорахований на запуск тих площ. Ми були одні з перших, кому затвердили проєкт. Це проєкт на 20 мільйонів, який нам би дав можливість масштабування. На нас вийшли люди з виробництва продуктів бджолівництва на таких потужних для організму людини продуктах бджолівництва і в колаборації з кизилом, і ще тут створити новий продукт, і далі виходити на експорт з ним. Руки складати ми не хочемо і не будемо, і релокуватися ми не будемо однозначно. Де родився, там згодився. Розвиватися будемо в своєму місті, в своєму регіоні. Запит ринку є, можна працювати.